Всім привіт! Зараз буду замінювати гальмівну рідину на автомобілі Daewoo Lanos. Спершу треба із бачка стару гальмівну рідину всю вибрати за допомогою груші. Потім будемо заливати сюди нову. Десь була велика груша, але коли треба і не знайшлась, тільки маленька знайшлась. Ну нічого, тут не дуже багато, не за раз два, але дістанемо. Так, ну поки ставимо на паузу. Із гальмівного бачка всю рідину вибрав і тепер заливаємо нову рідину. Заливаємо повний бачок. І потім треба часто заглядати в цей бачок, підливати гальмівну рідину, щоб завжди у бачку була рідина, щоб не заповітрилась система. Для заміни гальмівної рідини потрібно або ж заїхати на оглядову яму, це буде зручно зробити, або ж естакаду. У мене ні першого, ні другого нема. То у такому разі треба автомобіль підняти, поставити на якісь колодочки, зняти повністю всі колеса для зручності. Ну, або ж можна почергово піддомкрачувати, якесь колесо знімати. Ну, я зняв усі, так буде простіше і швидше це зробити. Прокачується система гальмівна в такому порядку. Спочатку заднє праве колесо замінюється, рідина прокачується, потім ліве переднє, це один контур, ну і потім другий контур. Із заднього колеса починаємо. Із лівого заднього колеса і праве переднє закінчуємо. Ну і з допомогою помічника, який буде тиснути на педаль гальма, будемо зараз замінювати рідину. Так, давай натискай кілька разів на педаль. Давай, утримуй.
Відпускаємо штуцер прокачки. Так, давай, далі. Інший кінець опускаємо у баночку зі старою гальмівною рідиною. Давай, натискай. Давай. Ну і так, помічник натискає, утримує, і тут відпускаємо, і стара гальмівна рідина зливається у баночку. Допоки не з'явиться світла нова гальмівна рідина. І поки зливається стара гальмівна рідина, не забуваємо, що треба дивитись у бачок. Ну, треба вже трошки долити. Заднє праве колесо ми вже прокачали, вже пішла світла гальмівна рідина, повітря ніякого нема, адже ми просто замінюємо новою рідиною стару, витісняємо. Ось стара така темна. Перевіряємо, як працює гальмо. А ну, відпусти. А ну, натисни. О. Все добре працює. Цей штуцер прокачки ми знімаємо цю трубочку, затискаємо і йдемо прокачувати далі цей контур, тобто переднє ліве колесо. Ну і проводимо всю ту ж саму роботу, як і з заднім колесом. Так, давай, жми на педаль. Коли міняв гальмівний супорт, то я тут усе прокачував, то тут нова гальмівна рідина, тому вона <laughs> весь час світла бігла, але все рівно я ту рідину прокачав, щоб замінити на оцю, щоб одна була у системі. Так, ну і тепер будемо прокачувати інший контур і потім зчеплення. У гальмівній системі щойно було замінено повністю рідину. Ну і також рекомендується разом з гальмівною системою у Ланосі міняти рідину і на приводі зчеплення, що зараз будемо і робити. Бачок один використовується як і для гальмівної системи, так і для зчеплення. Уже на штуцер надів шланжик, там пляшечку поставив. Ну і зараз будемо прокачувати, міняти і тут. Так, натискай на зчеплення. Так, утримуй. І тут побігло. Ну, все те ж саме. Так, давай. Кілька разів натискай.
Ну, що там? Давай. Утримуй. Ну і поки не побіжить світла рідина. Так, зчеплення також прокачане. Від'єднуємо шланжик. Ось тільки пішло гальмівної рідини на заміну у приводі зчеплення. Тепер затискаємо гарно штуцер. Так, ну і все. Залишилось тільки до рівня додати рідину. Ось так трошки. Не до максимуму. Ну і все, робота завершена. Ну і на цьому все. Всім дякую за увагу і до побачення.
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation.
What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong.